Минулої доби окупанти завдали дев'ятнадцять ударів по Донеччині. Поліція фіксує наслідки. Інформації про постраждалих не надходило. Ворог атакував одинадцять населених пунктів. Міста Авдіївка, Курахове, Торецьк, селище Гродівка, села Бердичі, Миколайпілля, Новобахмутівка, Новоселівка Перша, Предтечине, Рай-Олександрівка, Семенівка. Армія Р Ф била з О Т Р К «Іскандер-М», З Р К С триста, Р С З В «Ураган», артилерії. Пошкоджено вісімнадцять цивільних об'єктів, одинадцять житлових будинків, лікарню, школу, господарчу споруду, автомобіль, критичну інфраструктуру. Вісім авіаударів та артилерійський обстріл витримала Авдіївка. Руйнувань зазнала приватна оселя та лікарня. Окупанти накрили вогнем Рай-Олександрівку, пошкодили дев'ять приватних будинків, школу, газопровід та лінію електропередач. Внаслідок удару по Торецьку пошкоджено багатоквартирний будинок. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.